Вітаю вас, дорогі мої! Подивимося сьогодні шлях України. Звідки вона прийшла, куди вона йде, на що спирається, що, можливо, тягне назад. Україна зараз. Минуле, майбутнє. На що сподівається, на що спирається, що тягне назад, що відкриває нові можливості. І в чому місія? Україна зараз, старший аркан Маг. І він про те, що зараз Україна відчула в собі надзвичайну силу, відкрились надзвичайні можливості, про які навіть і не підозрювали ще до сьогоднішнього дня. Це розуміння того, що твоя доля в твоїх руках, що ти здатний на надзвичайні речі. І одиниця – це той час, коли особливо і розраховувати немає на кого. Тільки власна енергія, власна сила, власна винахідливість дає це відчуття свободи і відкриває абсолютно нові можливості. Минуле. Вісімка мечів. Хочу сказати, що я навмисне не задавала період, тому що це такий погляд, знаєте, на загальну картину, звідки ми прийшли, куди ми рухаємось. І вісімка мечів вказує на те, що до сьогоднішнього дня в Україні були зв'язані руки. Вона була залежна від обставин, в тому числі і від тих історичних подій, які складались до цього часу. Що було зроблено не так, чи що не було зроблено правильно, і впливало надзвичайно на стан речей і, власне, на самоідентифікацію. Звідси і розуміння свого шляху. Що цікаво, друзі, в цій викладці, що ми не бачимо ні руйнувань, ні страхів в сьогоднішній Україні. Це маг, який відкриває буквально своєю власною енергією своє майбутнє. І п'ятірка мечів в майбутньому. Величезні ризики того, що можна втратити завойоване, того, що було важливим, що було цінним. І такий, знаєте, досить сумнівний розворот в історії, які однозначно не будуть підтримані всіма. І по цій карті, потрібно сказати, є така двоякість. І вона може вказувати в тому числі і на нездійснення сподівань українців щодо війни, тому що це не карта перемоги. Щось буде отримано, але щось може бути і втрачено. І що цінніше із цього, тут ще питання. Ну так, після енергії мага Давайте побачимо, про що це. Уточнимо. Паж Пентаклів – додаткова карта, і я думаю, друзі, що тут мова йде про те, що величезні можливості, які на сьогодні має Україна, не будуть використані в повній мірі. Буде з цього отримана тільки мала частина. Паж Пентаклів карта непогана. Це нові можливості, нові шанси, нові матеріальні перспективи, розвиток. І Паж Пентаклів може вказувати на те, що будуть пропозиції України, які вийти із стану, можливо, війни. Але ми знаємо, що зараз це лише мить. Пройшла якась доля секунди і вже настає майбутнє. Із тих подій, які вже формуються на зараз, вимальовується такий вірогідний сценарій. Загалом же, знов-таки, карти непогані, але ми можемо не використати всі ті можливості, які в нас є на зараз, в цьому ризик. І бачите, в надіях українців туз пентаклів. Це теж про нові можливості. І це про розуміння того, що просто так нічого не дасться. Будуть ще труднощі, потрібно буде ще працювати для того, щоб досягти того прекрасного, стабільного, процвітаючого майбутнього для України. До речі, Паж Пентаклів – це теж про це. Це початок шляху. І, власне, те, до чого має йти Україна, відображає трійка пентаклів. Це здатність піднятися над своїми проблемами, можливо, над своїми якимись поглядами, над своїм розумінням. Весь час розвиватись, вчитись. І по трійці пентаклів ще такий момент – це будівництво нової країни. І тут мова може йти і про відновлення України після такого складного періоду, і про будівництво нового майбутнього, такого, знаєте, стійкого, причому у співдружності з іншими. Давайте перевіримо. І ось подивіться, майбутнє України, всі пентаклі. Шлях в Україні тільки один – до процвітання і благополуччя на своїй власній землі. І трійка пентаклів з десяткою пентаклів ще можуть вказувати на таку роботу, знаєте, по відбудові цілісності країни, коли вона відновиться у всій своїй силі. Але проходимо ми цим шляхом через випробування. І в людей є розуміння, що нічого швидко не буде, що це поступовий процес і над цим потрібно працювати. Ну, знаєте, п'ятірка жезлів.
Це карта сумнівів. Коли від того, наскільки здатні будуть зібратися, не розпиляти свої зусилля в різних напрямках, не боротися один проти одного всередині країни, а чітко поставити для себе цілі і рухатися в одному напрямку. От коли це звільнення відбудеться, об'єднання дуже буде важливим. І якщо вдасться втриматись окремим групам, якщо можна так сказати, від того, щоб заволодіти чимось в своїх інтересах. І незважаючи на те, що це шкодить, наприклад, простим людям чи Україні загалом. І опора, саме те, що дасть можливість здійснити ці всі наміри і рухатись у правильному напрямку. Старший аркан імператор. Це знову про те, що від того, на що саме ми будемо опиратись, буде залежати це майбутнє. Імператор – це про стабільність, коли немає, знаєте, таких перепадів від одного до іншого. Тут мені підходять правила чи норми, а тут мені не підходять. Взагалі імператор – це система. І ще імператор – це про працю, постійну працю на досягнення цієї стабільності. І ще четвертий старший аркан вказує на те, що Україні варто спиратися на когось сильного. В рамках нашого розкладу ми не будемо далеко розвертати, але так для розуміння це може бути сильна держава, наприклад, Америка, чи якесь об'єднання, як Євросоюз, чи, наприклад, на стабільність влади всередині країни і на стабільність її рішень, які весь час працюють на покращення життя людей. Що може тягнути назад? Лицар жезлів. Бачите, він навіть повернутий у минуле у нашому розкладі. Це про такі спонтанні, непродумані дії, зміни напрямку розвитку в тому числі. І взагалі, от бачите, в нас майбутнє все йде такою працею на результат, постійно, повільно, але в заданому напрямку. А лицар жезлів – це той, хто, власне, може надуматись, розвернутися і піти в інший бік. От за своїми емоціями, за своїми почуттями. І це саме створює цей конфлікт, який нам може шкодити. І, власне, знесилювати державу. Що може допомогти? Дуже цікавий аркан вийшов, сімка кубків. І це, знаєте, про вміння радіти життю, користуватися всіми тими благами, які дає Всесвіт, цінувати кожну мить, радіти і мріяти про те, що майбутнє буде прекрасним, що відкриються нові можливості.
Не потрібно бути надто прискіпливим чи намагатися вирішити питання прямо зараз. Так от сімка кубків – це якраз не про це. Потрібно вміти жити тут і зараз. Оця зайва заклопотаність майбутнім не потрібна. Найкращу стратегію зараз показує сімка пентаклів. На сьогоднішній день вже дуже багато зроблено. Процеси запущені, їх уже, власне, зупинити не можна. Навіть якимись дрібними помилками чи неправильними діями. Все рухається правильно, але потрібен час для того, щоб плід дозрів. Не потрібно зараз намагатися щось прискорити, все відбудеться у свій час. Додатковою картою вийшов самітник. Обидві карти про те, що пройдено певний шлях. І зараз дуже важлива здатність правильно оцінити все те, що було, зробити правильні висновки, подумати, можливо, що потрібно ще десь відкоригувати. Цей досвід і ці заслуги вже з нами, і вони вже працюють на Україну. На каналі були відео, друзі, навіть кілька, здається, на перспективу більш далеку. Там було, здається, до тридцять третього року. Але знов-таки все змінюється. Тож давайте подивимось на сьогодні. Який головний сценарій для України на сьогоднішній день? Яке майбутнє нас усіх чекає? Найближчий рік, три роки, десять років, далеке майбутнє. Ось і трійка пентаклів, яку ми з вами щойно бачили. Постійний рух вперед. Вчимося жити по-новому. Вже маємо і свій досвід, і вчимося у інших. Будуємо нову державу. Карта досить позитивна. Відео перервалось, друзі, вибачте. Четвірка кубків. Це такий аркан, який показує на певну втому, насамперед емоційну. Причому тоді, коли вже отримано певні результати і є, можливо, нерозуміння, що робити далі, або небажання діяти, просто зупинитись і перепочити. А також мова може йти про те, що будуть пропозиції, які абсолютно не будуть цікаві для України і будуть сприйняті досить негативно саме в суспільстві.
Давайте розвернемо, що це може бути. Бачите, буде необхідність прийняти певне рішення, дуже складне. Таке, яке робиться або під тиском зовнішніх обставин, коли безсилі, в принципі, вплинути на ситуацію. І це може сприйматись навіть як така зрада інтересів України, навіть якщо будуть зрозумілі, такі досить чіткі, позитивні можливості для держави. Тобто розум тут виступає на задній план і в першу чергу проявляється на емоційному фоні. Це, бачите, може стосуватися небажання віддавати своє. Скоріш за все, ці розмови, які зараз потихеньку підводять нас до розуміння, що потрібно буде від чогось відмовлятись, і нехай навіть є добрі перспективи повернути своє, не втрачати, тобто на цей момент буде досить складно. Результат для України цих років – вісімка пентаклів. Ця карта про те, що процеси йдуть і над цими питаннями складними треба працювати, не просто опускати руки, впадати в депресію і казати, що все пропало. Найкращим зараз варіантом буде вміння зробити правильний вибір і бути, можливо, більш відповідальним за майбутнє країни і не розчаровуватись. Це абсолютно не те, що зараз потрібно. Резюмуючи, скажу, що наступні три роки треба просто працювати, десь балансувати вміти, прилаштовуватись під ті обставини, які будуть мінятися. Можливо, будуть якісь перепади, скажімо так, і в настроях людей, і в відношенні партнерів до України, тому що двійка пентаклів – це і про домовленості теж. Але це життя. Тобто все може бути. Карти вказують на те, що потрібно брати долю в свої руки і працювати на той результат, який потрібний. Наступні десять років. І ось, будь ласка, бачите, вісімка пентаклів приведе до десятки пентаклів. Це карта абсолютного благополуччя, радості, такого щастя, наповненості і матеріального достатку. Причому це аркан не окремих груп, а соціуму в цілому, тобто сім'ї, якою наразі в нашій викладці виступає український народ. Так що, дорогі друзі, все буде добре. Мабуть, найскладнішими будуть наступні три роки. І причому дуже багато в цей період буде залежати саме від нас.
Подальші перспективи, далеке майбутнє, вже після десяти років, четвірка мечів. З одного боку, це такий повний штиль, коли нічого не відбувається. Найскладніше вже позаду, можна перепочити, але також цей аркан може вказувати на те, що за цим періодом спокою може знов щось мінятись. Ми на порозі п'ятірки, нового зрушення після такого застою. Додаткові карти: туз кубків, шістка мечів і дев'ятка пентаклів. Надовго цей період такої зупинки або стагнації не затримається, тому що життя буде підштовхувати до нових уже історій, будуть нові можливості, потрібно буде рухатись, так чи інакше вирішувати певні питання, які націлені на благополуччя України. Дев'ятка пентаклів – прекрасна карта, це про отримання того, що потрібно, про безпеку, про комфорт. Тож перспективи насправді досить добрі. Головне нам не сумувати, не впадати в депресії, не розчаровуватись саме в найближчі три роки, а закатати рукави і працювати. І чітко розуміти, що попереду все буде добре. На дні самітник, король кубків, паж жезлів. Мудрість, яка отримана завдяки такому пройденому життєвому шляху, це про духовність. Як всі дев'ятки, це аркан ще про закінчення певного періоду. І роздуми про те, куди рухатись далі, який вибрати шлях. І король кубків, паж мечів, трійка жезлів, вежа, зірка, десятка кубків. Я думаю, що з часом може виникнути нова загроза від сусідів. Трійка жезлів може показувати на кордони теж. І тут потрібно бути готовим. І зірка, і десятка кубків. Нові плани, нові надії, нові досягнення. Це ще про співдружність. Так що з часом Україна по зірці і по десятці кубків ще вступить у союзи справжніх таких однодумців, які живуть одними цінностями, навіть я би так сказала. Тож, дорогі мої, перспективи в Україні прекрасні. Набираємося терпіння, сили, ще трошки, і ми побачимо нашу державу процвітаючою, а українців щасливими і впевненими у собі. Не забудьте про підтримку каналу, будь ласка. Енергообмін дуже важливий. І до зустрічі!